Дякую. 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 Дякую.

Și si proporeții, si, brate, unul pochit. Heroii ne ne Землі десь мина, посети, за що за весь обніше, слава це і сину, вісвя, велослоди. Що робити? Там би не щоб щоб вдарити. Трої не вмирай. Трої не вмирай. Трої не вмирай. Трої не вмирай. У Христа безсмертно треба нашого закріп. просимо. <шлі> Спені вічний спокій. <шлі> Дай, <Мамо>, Господи, у <шлі> цілому <милу> рабу Твоєму <шлі> не <дати> винові. <шлі> <шлі> Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим жінкам, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, спаса і Збавителя душ наших. Герой не грай, Поступив по честі, і так як казала морального і совість, люди. Це є дійсно герой, як і решта героїв. Пам'ятайте герою. Герою Ігорю Костенко тричі. Слава, слава, слава! За заліковій книжці був листочок, рятуємо Україну хлопці. За заліковій книжці було, як і піду на Майдан, як і втуплюся з Майдану до відставки. Я не можу назвати прізвище цього ката, який ховається зараз ще на нашій землі. Академічна спільнота Львівського університету підтримує клопотання студентів географічного факультету, щоб в тій аудиторії, де Ігор, слухав лекції, щоб в тій аудиторії, де Ігор, виступав на семінарах, зробити меморіальну аудиторію імені Героя України Ігоря Ігоровича Костенка. І не з одним юрими з багатьма там познайомимося. Лише давайте зробимо так, щоб це було ненамарно. Батькам велика шана моя до колін. Вам батьки, ви вихвали достойного сина, герою. Слава! Слава Слава! сваримо!